Я звертаюся до всіх старост. Мною дано доручення заступникам, щоб вони скомуніцірували з вами. У кожному старостинському округі до кінця слідуючої неділі повинен бути встановлений генератор, який з'єднаний із відповідними електричними установками, і електроенергією повинен забезпечений бути офіс старости, амбулаторія або ФАП, вода і котельня, якщо є у старостинському округі. От в такому центрі старостинському повинен бути свій генератор, який проводами з'єднаний з електричними потребителями, і система повинна працювати в автоматичному режимі. Не те, що виключилося і включилося, а раз електроенергія виключилась, хтось, працівник ваш або ви особисто, завели генератор, і вся ця система запрацювала. От 2 неділі кожному на те, щоб завершити цю роботу.